Оперативна інформація станом на 18:00 19 січня щодо російського вторгнення. Триває 330-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав 4 ракетних удари, два із них по цивільній інфраструктурі Матвіївки Запорізької області і 15 авіаційних ударів. Окрім того, здійснив понад 30 обстрілів з РСЗВ. Небезпека авіаційних та ракетних ударів окупантів залишається по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках наступальних угрупувань противника не виявлено. Втім, на території Республіки Білорусь тривають спільні навчання повітряно-космічних сил Російської Федерації та військово-повітряних сил і військ протиповітряної оборони Республіки Білорусь. Ворог обстріляв з артилерії райони Бучків Чернігівської області, Попівки Сумської та Алісівки, Стрілечої, Зеленого, Тернової, Стариці на Харківщині. На Куп'янському напрямку обстріляно райони населених пунктів Курилівка, Іванівка, Котлярівка, Табаївка, Берестове і Першотравневе Харківської області, а також Новоселівське на Луганщині. На Лиманському напрямку ворог обстріляв із усіх наявних вогневих засобів райони Новоєгорівки, Площанки, Невського, Червонопопівки, Кремінної та Серебрянського лісництва Луганської області. На Бахмутському напрямку вогневого ураження зазнали Верхньокам'янське, Спірне, Білогорівка, Соледар, Красна Гора, Бахмут, Кліщіївка, Курдюмівка, Залізничне та Веселе Донецької області. На Авдіївському напрямку під ворожий вогонь потрапили Константинівка, Бердичі, Авдіївка, Водяне, Первомайське, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка, Побєда і Новомихайлівка на Донеччині. На Новопавлівському напрямку противник здійснив обстріли з танків та всіх типів артилерії по районах населених пунктів Микільські Дачі, Вугледар, Золота Нива, Велика Новосілка і Нескучне Донецької області. На Запорізькому напрямку від танкового, мінометного та артилерійського вогню постраждали понад 15 населених пунктів, зокрема Малинівка на Донеччині та Ольгівське, Гуляйполе, Білогір'я, Оріхів, Мала Токмачка, Новоданилівка, Новоандріївка, Малі Щербаки і Кам'янське на Запоріжжі. На Херсонському напрямку окупанти обстріляли, зокрема, Новоолександрівку, Гаврилівку, Качкарівку, Милове, Республіканець, Антонівку та місто Херсон. Противник і надалі зазнає значних втрат у живій силі. Зокрема, у Новосвітлівці на Луганщині в місцевій лікарні знаходиться понад 200 поранених з числа нещодавно примусово мобілізованих жителів тимчасово окупованих територій Луганської області. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала 21 удар по районах зосередження ворога та 6 ударів по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. А наші ракетники і артилеристи уразили 6 пунктів управління та 7 районів зосередження ворога та склад боєприпасів окупантів. Вірте в Збройні Сили України! Разом переможемо! Слава Україні!